Пробую роздовбати здорову таку ломаку. Раз, два, дві з половиною п'яді. Думаю, тут сантиметрів 50, мабуть. О, а ну тако капцями поміряю. Дивіться. Можна вдома рулетку прикласти, буде капець і ще пів капця. Фух, так, починаємо. Начинать. По зубах не получать. О, раз. І полетіло. А ти маленький вже можна маленьким колунчиком, диви. Ой, чекай, бо так б'ю, аж телефон падає. А ну. Де? Якраз на двоє. О, чекай, бо не видно, на двоє. Ого. Ну, ні. Ну красота. Ой. А тепер уже це ой. Тут вже мелочі жизни. Так що ж ти падаєш? Треба якийсь цей, щоб на лоба чіпляти. Бо цей, що на шиї, то можна без телефона лишитися до кінця дров. О, диви. Скільки цю ломаку? Минуту. Ти по ломаці буде, диви. Раз. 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 О, знов не видно. Раз. О. Так, це на цю сторону переходимо. Раз. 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 О. Так, а ну давай. Цього, так, то доб'ємо потім. Раз. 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 Оба! Оба! Так, і цей кусок раз. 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 Що? А, ще цього не дивився. 2 минути ця ломака пішла, як діти в школу. Так, і все. Фух. Ось ще якийсь огризок. Якийсь ніби довгий. Може в грубу не лізти. Все. Колун отакий ой. 2600 мА. Рубає бомба.